Слава Ісусу Христу! Привіт вам, панство! Дуже радо вас вітаю в нашій новій мудрості пустелі. І сьогодні хочу запропонувати вам просто кілька гарних слів. Welcome! Розповідали, що Аба Іларіон прийшов якось в місцевість, де проживав Аба Антоній. Аба Антоній, побачивши його, сказав: «Вітаю тебе, зоря, що сходиш на світанку». У відповідь Аба Іларіон відповів: «Мир тобі, колоно світла, яка просвітлюєш світ». Панство, наше життя поступово додає до нашого імені різні прикметники, які описують наші вчинки, наші погляди, наші висловлювання, просто нас. І хоч рідко про це задумуємося, але яким епітетом люди окреслять мій сьогоднішній день? Або яким епітетом, надіюся, що окреслять мої плани на завтра? Яким епітетом охарактеризують моє життя? Яким епітетом міг би охарактеризувати його я? Задумаємось над цим. Бо справді до нашого імені постійно, постійно додаються різні прикметники. І від мене залежить, наскільки вони будуть прекрасні. Хай Бог благословить. Я ж дякую і надіюся, до скорої зустрічі. Па!